Після зруйнування Запорозької Січі козацтво не зникло. Частина запорожців лишилась на царській службі, частина стала селянами чи потрапила на каторги. Але найвольнолюбніші втекли за Дунай, під владу султана. Так постала ЗадунайськаСіч, майже точна копія Запоріжжя. Кажуть, що коли султан вимагав присяги, козаки насипали в чоботи рідної землі і промовили: «На чиїй землі стоїмо, тій і служити будемо». Втім, султан намагався використовувати козаків проти грецьких, сербських і болгарських повстань. Тому частина запорожців попросила притулку в австрійського імператора. У війні 1828 року вони опинилися між Росією й османами. Кошовий ЙосипГладкий з частиною війська перейшов на бік Росії, забравши навіть клейноди. А тих, хто залишився в Січі, російська армія жорстоко знищила. Січ спалили. Близько 2000 козаків були вбиті або ув'язнені. Але дух не згас. Колишні задунайці увійшли до війська, яке під проводом Михайла Чайковського воювало проти Росії у Кримській війні, а пізніше, у війні 1877-1878 року. Козацька воля пройшла крізь імперії й війни і не зломилася.